Страстей Христових. Славний полководчий Господи неба і землі, побачивши Тебе безсмертного Царя, померлого на хресті, сотворіння закрили свої обличчя. Небо жахнулося і підвалини світу затряслися. Я ж подячно кланяюся Твоєму, ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм. Зараджуючи упадкові ангелів, Ти не взяв людської природи від ангелів, але, бувши Богом ради мене, Ти стався чоловіком. І так духовно померлого чоловіка оживив своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо Тобі за ласку велику, любов і співаємо в Твою честь. Ісусе, предвічна любове, Ти сильно полюбив світ. Ісусе, Ти покинув ангелів, ангелів у небі і зійшов на землю до людей. Ісусе, Ти людьми заповнив місця відпалих ангельських хорів. Ісусе, Ти зрівняв людей з ангелами. Ісусе, Ти обгородив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, Ти кормиш її ангельською поживою. Ісусе, Ти дійсна манна. Ісусе, Ти хліб, що зійшов із неба. Ісусе, Ти невмалива підпора людського серця. Ісусе, Ти пожива, яка ніколи не нищиться. Ісусе, Ти мої безсмертні розкоші. Ісусе, Ти моя вічна насолода. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм. Побачивши тебе в пересмертній боротьбі, ангел прийшов і підкріплював тебе, коли наші гріхи, немов важкий тягар, затяжіли на тобі, ти взяв мене погиблого на свої рамена і приставив своєму Отцеві. Тому я, припавши навколішки, молюся і співаю в Твою честь, Алилуя. Не усвідомивши незрозумілої причини Твоїх добровільних страстей, юдеї, коли вночі з ліхтарями шукали за тобою, і ти промовив до них: «Це я». Вони зразу подалися назад, але потім, з'явивши себе повели на суд. Ми ж, припавши перед Тобою навколішки, з острахом кличемо: Ісусе, Ти сонце, пошуковане з ліхтарями. Ісусе, Ти притемне світло світу, який зненавидів Тебе. Ісусе, що проживаєш у недоступнім світлі, влада тьми обійняла Тебе. Ісусе, безсмертний Боже, си, Сину, син погибелі видав Тебе на смерть. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував Тебе. Ісусе, зв'язаний, Ти розв'язуєш гріховні кайдани. Ісусе, зв'язаний Твої руки, невинні Твоє серце чисте. Ісусе, зв'язаний, зв'яжи мої непогамовані пристрасті. Ісусе, Ти все даром усім роздав, а сам був проданий за срібняки. Ісусе, Ти ягня, що його ведуть на заріз. Ісусе, Ти взяв на себе вид слуги, тому помилуй мене свого слугу. Ісусе, що стався подібним до людей, направ мене, що подібню, подібнюся до розумних істот. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві Твоїм. Завдяки своєму божеству Ти заповнив трикратне відречення одного з Твоїх учнів. Він же гірко заплакав, як побачив Тебе, свого Господа і Вчителя. Господи, поглянь на мене і розгроми моє затверділе серце, щоб я своїми сльозами обмив себе з гріхів, бо я співаю Тобі честь. Алілуя. Мавши власть за чином архієрея Мелхиседека, Ти, владикою Господи, всіх став на суд. Перед фальшивим архієреєм Каяфою Ти прийняв мук від твоїх слуг, від мене прийми оце. Ісусе, неоцінений Ти був куплений за ціну тридцять срібняків. Ісусе, за наше майно Ти був ограбований розбійниками. Ісусе, бажання всіх Ти куплений, відкинений Петром. Ісусе, досконалий Божий чоловіку і чоловічий, юдеї кепкували собі з Тебе. Ісусе, моя потіха, учні покинули Тебе. Ісусе, не, незлобне ягнятко, пожертвоване звірями. Ісусе, архієрею, Ти своєю кров'ю війшов до святині.
Ісусе, непорочний, хорони мене від усякої скверни. Ісусе, відлучений від грішників, визволь мене з гріхів. Ісусе, що маєш владу в'язати розв'язати, ушляхетни мій ум земських речей. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, не відкидай мене з-перед свого обличчя. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Юдеї діти їхнього батька, диявола, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкин, від, відкинули тебе правдиву дорогу, правду і життя. Ми визнаємо, що ти Божа сила, в якій кри, якій криються скарби премудрості, тому кличемо Алелуя. Хоч Пилат почув твою дорожну відповідь, все-таки він засудив тебе на бичування, наче б ти заслужив нього. Тут єдину провину, що він не знайшов у тобі ніякої вини. Хоч він омив собі руки, то все-таки заплямив серце. Ми ж, б'ючись у груди, насмілюємося отак промовляти до тебе. Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, Сину беззаконня, злобно засмутили тебе. Ісусе, безгрішний, грішники збичували тебе безвинного. Ісусе, обдертий із одежі, ти, зодяг, ти зодягаєш красою польові лілеї. Ісусе, непокритий, ти наповняєш свої небеса водами. Ісусе, насичений ранами ти накормив п'ятьма хлібами п'ять тисяч народу. Ісусе, правдива лозу, ти був прив'язаний до стовпа. Ісусе, цеглю, замість данини ти отримав тяжкі рани. Ісусе, ти був увесь через мене поранений, лікуючи мої рани. Ісусе, свята земля, лютими звірами зоряно наситив мене жит... житальним хлібом. Ісусе, вдарений каменем, освяти мене витеклою кров'ю. Ісусе, немає такого болю, як твій біль, визволи мене від болю. Ісусе Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Ти, що зодягаєшся світлом, немов ризою, одягнувся своєю кров'ю. Я знаю добре, знаю, чому в тебе червона одіж. Це, Господи, я своїми гріхами поранив Тебе. Ось тому Тобі за мене пораненому співаю. Алілуя. <clears throat> Ісая, що говорив про Бога, побачив Тебе, покритого зневагами й ранами, з острахом закликав. Ми бачили Його, але Він не мав ні вигляду, ні краси. Ми ж покірно кличемо Тебе. Ісусе, улюблений Сину Бога Отця, Ти був караний. Ісусе, від ніг до голови нема в Тебе здорового місця. Ісусе, Тебе бито по голові тростиною.
Ісусе, Твоя правиця прославилася могутністю. Ісусе, Твої засмучені очі були залиті кров'ю. Ісусе, Твоє лице подібне до сонця було опльоване. Ісусе, що не терпівся від погорди, Ти увінчав людину славою і честю. Ісусе, на якому самі ангели не сміють дивитися, Тебе бито по лиці. Ісусе, Тебе бито, хоч Ти творив волю Отця. Ісусе, Небесний діячу грішників, накинулися на Тебе. Ісусе, погорджена красо, Ти був безпощадно пошарпаний. Ісусе, що був по цілім світі, ті, тілі поранений, повні вилікуй мене. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Пилат з'явився проповідником твоєї незлобності. Він показав народові, що, що в тобі не було нічого, що заслуговувало б на смерть. Все-таки люди, побачивши твою кров, заскреготали проти тебе зубами, кличучи: розіпни, розіпни його. Господи, визволи нас від вічного скреготу, щоб цілуючи твої рани ми співали Алілуя. Боже всіх, ти став видовищем для ангелів і людей, як Пилат промовив: ось чоловік, Отче Небесний, поглянь на обличчя свого Христа, прийдіть, поклоніться висміяному ради нас Ісусові співаючи. Ісусе, небесне зерно, що впало між терни. Ісус, твій виноградник Ізраїль вінчав тебе терням. Ісусе, що є духовною одіжу, одіжю, всіх тебе вбрали в багряницю. Ісусе, голова церкви, сьогодні тебе люди зневажили. Ісусе, одноістотний з Отцем, ти став посміховищем людей. Ісусе, творця мучеництв сотворіннями. Ісусе, Боже, ти сьогодні виглядаєш страдником, визволь же мене від страждань. Ісусе, Боже і чоловіче, ти вмів терпіти муки від ран. Ісусе, лікарю поранений гріхами людськими, подай мені лік покаяння. Ісусе, від блиску слави Отця, освіти мене. Ісусе, пастирю побиту розгроми бісів, що спокушають мене. Ісусе, Твоє тіло було потрощене, скруши люблю, любов'ю моє серце. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Ісусе, бажаючи визволити людину з ворожої неволі, Ти впокорив себе перед Твоїми ворогами і перетерпів безліч ран, щоб вилікувати цілу людину, яка кличе Алілуя.
Ти виявив подиву гідну терпеливість, як вороги кепкували собі з тебе, завдавали тобі болю, рани і так розшарпували твоє тіло, що воно стало червоне, наче кров. Ось тому ми з подивом кличемо до тебе. Ісусе прегарний, тебе били по лиці, Ісусе, чоловіколюбче, люди чинили тобі пакості. Ісусе, Божа премудросте, люди насміхалися з тебе. Ісусе, лагідний і покірний серцем, вони тебе топтали ногами. Ісусе, спів... співчувай мені слабому, поки не відтвориш у мені подібності до Тебе. Ісусе, безстраждальний Боже, Ти терпи страсті, щоб визволити мене від мук. Ісусе, спаси мій, спаси мене, якому належать всякі муки. Ісусе, мій Боже, моє милосердя, всі немилосердно ранили Тебе. Ісусе, весь у крові Ти моє світло, тому просвіти мене. Ісусе, безпомічна твердиня моя, скріпи мене. Ісусе, без заступника притулку мій, прийми мене. Ісусе, скорботний радосте моя, розвесели мене. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Мойсей і Ілля чудесно з'явилися тобі на Таворі і розмовляли про твою смерть. І нині ти вмираєш у Єрусалимі, побачивши там твоє прославлене і наше спасіння, вони кличуть Алілуя. Люди висміювали тебе, і ти перетерпів муки за мої прочислені гріхи. Хто ж годен розповісти про зневагу, яких ти знав від народу? Одні з них кажуть: візьми, візьми його, інші осуджують тебе, немов злодія, а ще інші брехливо скаржують тебе, як кесаревого ворога. Всі осуджують тебе, Бога, і проводять на смерть, а ми зі сльозами кличемо: Ісусе, ти став на суд, а всі будуть суджені тобою. Ісусе, ти не відповідаєш ні слова, хоч ти Боже Слово. Ісусе, тебе постановлено нижче Варави. Ісусе, тебе зачислено до беззаконників. Ісусе, тебе прогнано з місця на смерть, мов би ти псував людей. Ісусе, ти проливаєш кров, що зроди, зродити мученики. Ісусе, ти несеш хрест, хоч ти не ти все підтримуєш словом своєї могутності. Ісусе, осуджений мій суде, не засуджуй мене на кропішному пітьму. Ісусе, безсилий моя сила, не полишай мене при моїй смерті. Ісусе, що падав по дорозі, ти був сильний у боротьбі тобі. Скріпляй мене в моїм немочі. Ісусе, що прийняв зневагу моя слава, не відкидай мене від твоєї слави. Ісусе, образи істоти і Отця, переміни моє все життя. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Всі створіння засмутилися і побачили Тебе прибитого до хреста, сонце на небі закрило свої промені, земля задрижала, завіса храму роздерлася, скелі порозпадалися, і ад видав своїх померлих. Ми ж поклоняємося на місці, де стояли Твої ноги, співаючи Алелуя. Хоча великомовні бесідники багато говорили, та все ж вони неспроможні вчинити гідної подяки Твоїм страстям. Моя ж душа і тіло, серце, і ціла істота, покірно припавши перед Тобою, кличуть: Ісусе, прибитий до хреста, прибий до нього рукопис моїх гріхів. Ісусе, цвяхами прибитий, прибий Твоїм страхом моє тіло. Ісусе, Ти розпростер свої руки, щоб усіх зібрати біля себе. Ісусе, Ти розпростер свої руки, щоб дати мені поцілунок. Ісусе, двері для овець, Твій бук був, Твій бік був пробитий. Ісусе, наречений, Ти війшов до своєї кімнати. Ісусе, Твої руки і ноги були пробиті, щоб Ти відкрив нам скарб. Ісусе, Ти зі, зі всього серця подав мені всю благодать. Ісусе розп'ятий, Ти розтягуєш небо, немов руно. Ісусе розп'ятий, розіпни моє тіло з його пристрастями. Ісусе, Тобі пораховано кості, але Ти рахуєш, скільки є зір. Ісусе, дай, щоб моє серце не бажало нічого іншого бачити, тільки Тебе розп'ятого. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Бажаючи спасти світ, ти виліковував сліпих, кульгавих, слабих, сухих, бідних, німих, глухих, немічних і проганяв лукавих духів. І за те люди прибили тебе до хреста, вони вміли співати Алілуя. Ісусе, предвічний Царю, все відкрите перед твоїми очима. Юдеї обнажили тебе, а тьма покрила. Ти так стражда... страждаєш за мою нестриманість, ти у всьому дав нам приклад, як треба йти слідом за тобою, співаючи: Ісусе, ти лікуєш усіх, але нема ліку для твого тіла. Ісусе, мир правдивий, немає миру в твоїх костях. Ісусе, непонятна любов, ти не приписував гріха своїм ворогам. Ісусе, на, на полю спрагнених ти був напоєний жовчю. Ісус, ти молився сильним плачем, навчи мене молитися. Ісусе, ти виповнив усі пророцтва, виповни теж мої прохання. Ісусе, ти віддав свого духа в руки Отця, прийми мого духа в годину своєї, моєї смерті. Ісусе, ми, ми до Тебе підносимо свої серця, і Ти витерпів зневажливе покивування головами Твоїх ворогів. Ісусе, що прийняв смерть на себе, подай нам безсмертя. Ісусе, Ти, що поклонявся своєму Отцеві, прийми мене, що поклоняюся тобі. Ісусе, вояки розділили твоє одіяння між собою, лагідно відділили мою душу від тіла в хвилину смерті. Ісусе, що вчинив безсильною ворожу силу, визволь мене від ворожих сітей. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм.
Твоя пренепорочна мати заспівала тобі оцю покірну пісню. Я знаю, що від Отця народився, ще заки повстала рання зірка. Я бачу, що сотворіння співчувають тобі. Ти, що віддаєш свого духа Отцеві, прийми й мого духа і не залишай мене, що співаю Алелуя. Світлоносна свічка твоя мати під хрестом падала любов'ю до тебе. Пренепорочна діва вболівала, як ти дійсне сонце заходило. Ми, ми співстраждаємо з нею, тому прийми оці наші молитви. Ісусе, Ти, що вийшов на висоту, дай, щоб ми думали про небесні речі. Ісусе, Ти, що дозволив підняти себе на хрест, піднеси нас до свого Отця. Ісусе, Ти віддав діву свою матір учневі, що був дівичем. Ісусе, Ти доручив Богослова Івана тій, що породила Тебе, Боже Слово, і мене доручи її заступництву. Ісусе, забери немов у полон наші душі. Ісусе, Ти притягнув людські серця любити Тебе, притягни й мене до себе. Ісусе, Ти знищив смерть, визволь мене від вічної смерті. Ісусе, Ти розгромив ад, визволь мене від аду. Ісусе, Ти переміг світ, визволь при себе вбити. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм. Ісусе, мій Боже, подай мені свою ласку. Прийми мене те, як прийняли Йосифа з Никодимом, щоб я немов чисту плащаницю приніс тобі свою душу пахощами чесно, покрив твоє пречисте тіло і, маючи тебе у своїм серці, неначе в гробі закликав Алелуя. Оспівуючи Твоє добровільне розп'яття, ми всі поклоняємося Твоїм страстям. Христе, і віримо сотником, що Ти дійсно Божий Син, який має прийти на хмарах з великою силою і славою, тоді не, не засором мене, що відкуплений Твоєю кров'ю, щоб я навіки дякував Тобі. Ісусе, прибитий до хреста, Ти немов тростина, якою колише вітер, утверди мене Твоїй любові. Ісусе, Ти за мене проляв останню краплю своєї крові. Ісусе, паломнику, що не мав де голови прихилити, пригорни мене до себе. Ісусе, повний болю, ради ридання своєї Діви Матері, захисти мене від, від вічного ридання.
Ісусе, дерево життя, яке було прибите до дерева хресного, притягни мене до себе. Ісусе, якого всі полонивши, не опускай мене. Ісусе, знятий із хреста, огорни мене своїм хрестом. Ісусе, який промовив, я відчуваю спрагу, напій мене щедрістю Твого дому. Ісусе, разом із Магдалиною, що доторкнулася Твоїх ніг, прийми мене. Ісусе, заведи мене до раю із розбійником. Ісусе, не осуди мене разом із тим, що розіп'яли Тебе. Ісусе, наставнику життя, подай мені життя вічне. Ісусе, Боже мій, згадай мене в царстві своїм. О Ісусе Христе, Боже мій, довготерпеливий і премилосердний, прийми ту мою маленьку подяку, що від усієї душі приношу Тобі, і вилікуй мене від усякого душевного і тілесного болю своїми спасительними страстями. Та захищай мене від усяких невидимих і видимих ворогів, від безпощадних бісів, від пристрастей і похотей. При кінці ж мого життя будь при мені і подай мені вічне царство, щоб я міг повіки співати з тобою честь. Алелуя. Прибитий за нас хресте, Ісусе Христе, єдинородний Сину Бога Отця, безмірна, бездонне милосердя, любові і щедрості, я знаю, що Ти з невимовної любові до людей зволив за мої гріхи проляти свою кров, яку я окаяний і невдячний через злі гріховні звички потоптав і ні за що мав, своїми брудними і численними гріхами. Поглянувши своїми душевними очима на Тебе, пораненого Господа, Творця і Спасителя мого, я з довір'ям наважуюся припасти перед Тобою навколішки, кидаючись у Твої рани, повні милосердя, прохаючи прощення гріхів і виправдання мого поганого життя. Владико, що не бажає смерті грішника, але ждеш на його навернення, будь милосердний до мене, своєю всесильною наукою наверни мене, наверни мене до себе і направ мене на дорогу дійсного покаяння, бажаючи сьогодні зачати своє спасіння з надією на Твою поміч, я приходжу до Твоїх пречистих ран, які я сам завдав Тобі своїми поганими ділами.
Це я болюче поранив твої руки, ноги і серце. Нехай я увійду у ці рани, бо знаю, що не загину в них, тому що Твоє любляче милосердя продовжує розкаяння грішників. Скрий і захищай мене в них по всі дні мого життя. Довготерпеливий Христе, я не хочу виходити з них, ані до останнього свого віддиху відвертати своїх очей від Тебе, що висиш на хресті. Якщо тільки Ти не відкинеш мене від себе за мою негідність і не позбавиш мене своєї помочі. Не позбавляй, Господи, не позбавляй мене своєї доброти, але згідно зі своїм милосердям прийми мене, що вертаюся і припадаю тепер перед Тобою, своїми страстями, приборкай мої пристрасті, очисти з бруду, обмий, окропи, вчини мене таким, яким бажає сам мене бачити. Своїм розп'яттям розіпни мене для світу з його пристрастями і похотями. Огороди мене своїм хрестом, відганяючи від мене невидимих ворогів, що завжди чагають на мою душу, і дай ласку щоденно радісно нести свій хрест. Припадаючи і присвячую себе Твоїй волі, я представляю Тебе, мого розп'ятого Господа, як приклад своїм духовним очам, серцю, думкам і всім моїм почуванням, щоб я бачив Тебе єдиного до хреста прибитого, коли моя душа буде покидати своє земне тіло, і щоб Ти прийняв мене під свій покров, захисти мене від злобних духів і навіки посели мене у своїм вічнім царстві, разом з іншими грішниками, які, при, які приподобалися Тобі своїм покаянням. Амінь.